Кремль впадає в параною, Путін боїться перевороту, а Росія нарешті починає здавати позиції. Це все пише видання The Telegraph. Дійсно, нові кроки Дональда Трампа можуть спонукати Путіна завершити війну. Про це свідчать заяви Володимира Зеленського. Утім, чи перейде врешті Трамп від економічних важелів тиску до реально практичних, чи полетять американські томагавки та чи реальний бунт навколо Путіна? Про це і не тільки говоримо сьогодні з військовослужбовцем Збройних сил України Денис Ярославський сьогодні з нами. Пане Денисе, я вас вітаю. Дякую вам за вашу службу. Слава силам оборони.
Героям слава, вітаю, рад вас чути, бачити.
Ну, теза про те, що навколо Путіна вже от-от незабаром буде якийсь бунт, ми чуємо регулярно вже три з половиною роки. Утім, ніби складається враження, що зараз ми наблизилися впритул до цього. Блумберг писав, що в оточенні Путіна, зокрема групи фінансового впливу, впливу дуже хотіли б, щоб він пристав на пропозицію Трампа, завершив війну на умовах Америки. Можна було б перезавантажити відносини із Заходом, зняти частину санкцій, але Путін на це йти не хоче. При цьому лунає багато заяв про те, що ніби гаряча фаза цієї війни може бути завершена вже до кінця року. Про це говорить і президент, і блогери, і народні депутати типу Юлії Тимошенко, Олексія Гончаренка там тощо. Да? Прости господи, Олексій Арестович про це говорить. Пане Денисе, у вас є, бачите, хоч один реалістичний сценарій, за яким дійсно бойові дії можуть закінчитися в осяжному майбутньому до кінця двадцять п'ятого?
Останнє завершення бойових дій та вивід військ з Афганістану предшествував розвалу Радянського Союзу. Путін дуже добре розуміє історію, розуміє, що якщо зараз його війська будуть е, залишать територію України і відійдуть, то все, там буде второй Радянський Союз. І весь тот мільйон головорізів, які зараз вирощені вже на цій війні, які нічого в житті не вміють, окрім воювати, вмирати і вбивати, повернуться на територію Росії. Тобто їх або треба буде це С В О перенаправляти кудись в інші регіони, умовно і Казахстан, з країни Балтії, тощо там, Польща, Молдова, або отримати повномасштабну війну внутрі країни. Тобто Путін це розуміє. Я вважаю сьогодні, і вважав це вже багато разів казав, що єдина людина, яка здатна завершити війну, ну, так, щоб завершити назавжди, я вважаю, що це неможливо, але завершити зараз, хоча б заморозити по лінії бойового зіткнення, це президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Це єдина людина, яка переслідує свою головну ми, свою головну жизнь, жизненну от, ціль, це стати миротворцем, президентом миру, це його вожделенна ідея. І він в двадцять шостому році все-таки сподівається отримати Нобелівську премію мира за двадцять п'ятий рік, і він зробить все, щоб це отримати. Тобто наші тут мислі співпадають, йому потрібна Нобелівська премія миру, а нам потрібен мир. Давайте от як-то йти в синергію з цими цілями.
Що буде потім, я вже казав, ми як аналітики всі прораховуємо, що якщо Путін буде жив, або у нього будуть, навіть якщо куди-то он двинет ласти, будуть послідовники, там, не знаю, Патрушев, тощо там його ідеологи, то тільки Дональд Трамп завершить свою каденцію у двадцять восьмому році, почнеться Третя світова. Я так впевнений в цьому, і ми всі, хто спілкується на різних рівнях, до цього, до цієї думки дійшли. Тобто, можливо, Трамп зможе це стримати, але що буде після Трампа, ніхто не знає. Насчет того, що Путін зараз в ситуації, яка йому дуже невигідна. Так, звісно, особливо останні санкції проти Роснефти, Лукойл, ну, це флагмани економіки Росії. Все, зараз по ним дуже жорстко вдарили. І навіть подивіться на самих главних імпортерів його нафти. Це Китай, це Індія. Вони також зараз призупинилися, вони не розуміють, що робити. Ну, Європа, я давно казав, що таке, знаєте, собі шаткий у нас союзник, який тут нам допомагає, тут же не може злізти з ігли з нафтогазової російської. Але Трамп тут і тут їм допоміг прийняти це для них важке, але історично важливе рішення. Тому так, зараз Путін буде йти на поступки. Він цього дуже не хоче, він дуже опасається второго Афганістану і розвалу Радянського Союзу. Але я вважаю, що Трамп буде змусувати. Но ключову роль буде все-таки грати найближчим часом, відбудеться чи не відбудеться зустріч Трампа і Сі. Це дуже важлива ситуація. Якщо Трамп Сі зараз знайдуть точки соприкосновення, і якщо вони договоряться не тільки по Тайваню, по Індотихоокеанському регіону, а ще й по впливу Китаю на прийняття рішень в Росії, у Путіна не буде жодного виходу. Якщо Сі кивне головою і скаже заморозить, Путін в ту же секунду все заморозить.
Ви цілий спектр цікавих тем опосередковано їх торкнулися. Давайте про все по порядку, друзі. Після того, як ви напишете в коментарях, чи вірите ви в завершення бойових дій в осяжному майбутньому, чи дійсно двадцять п'ятий рік може стати останнім роком, принаймні, гарячої фази цього протистояння. Пишіть в коментарях. Це Київська школа державного управління. Цінуємо тут абсолютно різні точки зору і ваше, звісно, нам теж цікаво після того, як лайки цій бесіді поставити. Дякую вам, нас вже тридцять тисяч, завдяки вам зростаємо. Ви стаєте більш впливовими, адже ваші голоси лунають ще гучніше. Пане Денисе, ну давайте щодо спочатку е- смерті Путіна, ви так опосередковано цієї теми теж торкнулися. Мовляв, це абсолютно не гарантія безпеки, так би мовити, для України. Кирило Буданов вважає, що навіть війна може не зупинитися за умови того, що завтра Путіна не стане. Але багато наших глядачів, певно, ототожнюють життя диктатора із продовженням вбивств мирних українців. А ви?
Я вважаю, що якщо все-таки Путін крякне, чого цього всім би дуже хотілося, то у нас є шанс вовремя вбить клинья між е, кров'ю та страхом зшитими федераціями Росії, які до Росії не мають жодного відношення. Перш за все, це незалежна Ічкерія. Сподіваємось, вони все-таки підійме голову, снесет Кадирова і зрозуміє, що росіяни для них вороги, независимо від того, що вони там зараз інвестують в Кадирова і в Грозний, вони все-таки вирізали половину дідов зараз діючих ічкерійців, які живуть в, при Кадирові, і вони це спам'ятають. І також всі інші республіки, які зараз у них є, там, які навіть російського, російської мови багато хто не розуміє, вони повинні сепаратуватися. Це єдина ситуація. Друга ситуація, яка може бути дійсно, це легкий конфлікт після, давайте ми все-таки розказуємо так про можливу кончину Путіна в Китаї, і Китай може забрати все, що він исконно вважає своїм. А тобто все по Северне море. Северне море, розумієте, да, що вони називають Северним морем в учебниках по історії? Це озеро Байкал. Вони вважають своїм исконно Северним морем. І от Китай може забрати весь там Дальній Восток, включая озеро Байкал. Це також дуже ймовірна ситуація, тому що китайці всі там, їм, вони по факту і так там живуть, їм тільки треба буде по флажку підняти свої китайські паспорти, у них там уже і Федеральна служба безопасности нічого не вирішує, там все вирішують китайські округа. Поэтому так, така ж, таку вероятність ми теж можемо собі розуміти. Тобто Росію можна розколоти виключно не зовні, а изнутри. Це все ми розуміємо. Поэтому такой, такой сценарій є. Ну, давайте, это, это були фантазії по поводу кончини Путіна. А більш реальна ситуація – це дійсно вимушення Путіна к заморозці конфлікту. І після цього він не зупинить в жодному разі свої військові рельси, тому що він не може це зупинити, і буде готуватися к наступній хвилі.
Економічні важелі впливу – це дійсно дієвий варіант. Тут виникає тільки питання, якщо нафтові санкції такі дієві, зупинки, наприклад, операції з криптовалютами, які обмеження проти яких ввів той самий Євросоюз, теж такий вже дієвий. Чому цього не зробили раніше? Знаєте, на майже чотири роки великого протистояння. Дякую, що Дональд Трамп і Сполучені Штати загалом роблять цей крок зараз. Але от адміністрація Байдена, наприклад, яка на словах підтримувала нас значно більше, ніж той самий діючий президент Штатів, врешті так і не спромоглися взяти під свою увагу той самий Лукойл, так і, і інші нафтові компанії Російської Федерації для того, щоб зменшити головний, умовно, головне, умовно, джерело надходжень до державного бюджету Російської Федерації. Чому зараз, пане Денис?
Я вам скажу такі речі, які будуть цитувати, і... але це мої думки, які базуються на багаторічній вже співпраці з американцями, які також хвилюється за долю України, і ми багато про це розмовляємо. Ну, давайте вспоминаємо так, не буду вам прямо казати, але якщо у вас аудиторія розумна, я в це вірю, вона здогадається, про що я кажу. Тобто давайте вспоминати, коли прийшла адміністрація Трампа, і Трамп сказав про те, що Сполучені Штати виділили триста мільярдів доларів вже на війну в Україні проти Росії. Пам'ятаєте, да? Тогда було два інтерв'ю президента Зеленського, которые первым, по-моему, дал Мосійчук, второй не помню, кому он дал, але вони були там з різницею в п'ять-сім днів між собою. І Зеленський чітко тоді сказав, що, во-первых, нам дали не триста мільярдів, а сто сімдесят п'ять, а во-вторых, акцентую увагу. Він сказав, нам дали навіть не сто сімдесят п'ять, а дали реально сімдесят п'ять, а сто шукайте в Сполучених Штатах. Розумієте, чому президент Зеленський це сказав? Тому що Трамп пред'явив, Зеленський сказав реальні вещи вперше. Він до цього не мог казати, розумієте, при адміністрації Байдена він не мог цього сказати. А він Трампу чітко сказав, шукайте всередині країни, тому що ці гроші залишились чи лобістів, через послуги, які вони давали в три рази дорожче, тощо. Тобто, типу, розумієте, чому адміністрація Байдена нам так допомагала? Тому що більша часть грошей залишалась саме в Америці. І у кого вони залишались, нехай вичисляє їхнє Ф Б Р та їхнє там внутрішнє розслідування Трампа. МАГА нехай копошиться і так далі. Може, там мені щось знайдуть. Тобто, от вам відповідь на перше питання, чому війна не завершилась, не було жорстких санкцій, а було виключено, виключно, було виключно от так фінансування. То це мої думки, але вони що-то так співпадають з тим, що казав президент Зеленський. По-друге, давайте не будемо тішити себе надіждами. Трамп не вважав Путіна ворогом. Трамп не вважав Росію ворогом. Він про це відкрито каже. Це нам може щось там не подобається, ой, там Росія наш ворог, там Трамп, чому ти не на нашій стороні? Ну, тому що він не вважав його ворогом. Він, у нього багата історична історія з Володимиром Путіним. Він про це каже, він називає його другом. Розумієте? Просто він намагався до останнього вирішити це мирним шляхом. Но до останнього він вірив в те, що він зателефонує Путіну, Путін його почує як потужного друга і зупиниться. Трамп до останнього розумів, що ми можемо бути в альянсі, безпрецедентному альянсі з Сполученими Штатами. Цей альянс навіть був опублікован та персонально передан Давіду Арахамії. Називався він Ultimate Ukrainian American Alliance, ю а ю а, в якому було чітко прописано правило слияння українських та американських економік. По факту, американці запропонували нам брачний контракт, щоб були ми з ними в безпрецедентному союзі, а потім всі інші європейські країни і всі інші становились до нас уже в наш альянс як додаткові партнери. Тому що саме Сполучені Штати в особі Трампа, в особі адміністрації Трампа бачать в Україні потужного гравця на цій часті європейського континенту. Так само, як вони бачать Ізраїль своїм партнером на часті Близького Сходу. Що Ізраїлю для цього потрібно НАТО, альянси, Ізраїлю потрібна е, якась із структура, яка відповідає за всесвітню безпечність. Ні, їм нічого взагалі ізраїльтянам не потрібно, у них є старший товариш, який допоможе розкачати все, що є вокруг. Розумієте? От таку саму у нас альянс бачили американці. Ми, на жаль, дуже багато понаобіцяли європейцям. Ми йдемо в сторону Євро... Європейського Союзу, ігноруючи те, що нам запропонували американці, ігноруючи альянс з ними. Це буде мати свої наслідки, я про ці наслідки давно казав, але тим самим все одно Трамп намагається нам допомогти зараз цю війну зупинити. Трамп зрозумів, що йому не вдасться оставити Росію в своїй орбіті, Росія повністю ложиться під Китай, він намагався цього не допустити, але після параду, на який полетіли всі е, опоненти Трампа, і Путін в першу чергу, Трамп все-таки зрозумів, що так з Вовою вже не вийде по-дружньо розмовляти, треба його дожимати. Саме це він зараз і робить.
Поки бачимо кроки щодо економічного тиску і дожимання, так, але все це відбувалося, і нові санкції Сполучених Штатів відбувалися на тлі очікувань про постачання Україні далекобійних ракет. Ми чули стільки погроз, ми чули керівника українського генштабу Гнатова, яке твердив, ми вже от-от отримаємо можливості спричинити там блекаут Москві. Ми чули, як Зеленський закликав кремлівських чиновників шукати найближчі укриття. Мої співрозмовники в цій студії стверджували, почекайте, можливо, томагавки вже взагалі в Україні, просто нам про це поки не кажуть. Тепер ніби цей трек, так би мовити, ну, призупинився, бо зустрічі з Путіним немає. Хоч Трамп і зрозумів, що той не збирається зупиняти нині бойові дії, Трамп вже починає говорити, там треба готувати персонал український, це півроку займе, і взагалі цих ракет нас не так багато. Як гадаєте, до цієї теми ще повернемось, чи вся ця історія була виключно елементом інформаційного впливу на Кремль?
Так, сподіваюсь, картинка не зависла. Е, ні.
Да, я вас чую.
Це була не інформаційна така торпеда. Навіть мої контакти в Пентагоні казали, що в кінці листопада у нас будуть томагавки. Тобто це вже було майже узгоджене рішення, і про це вже казали безпосередньо в Пентагоні. Звісно, останнє слово завжди за Трампом, але Трамп був налаштований. І так, дійсно, розговор Путіна, який сам, давайте акцентувати увагу, ініціював цю розмову з Трампом. Не Трамп дзвонив Путіну, про це російські пропагандисти намагаються не казати, а Путін телефонував Трампу, і щось він все-таки йому понаобіцяв, що Трамп взяв на паузу томагавки. Ну, Путін вміє обіцяти, ви ж розумієте, він пыль пускає. Я не скажу, що це рішення остаточне, це рішення на паузі. І ставте трошки по-іншому питання. Томагавки окей, це дуже крута зброя, але де ділись Storm Shadow, де ділись атакамси, які нам вже надавали партнери? Ніхто ж не каже про це, що ми думаєте, ми їх всі вистріляли. А ви що, забули, що нам не було добро стріляти вглуб Росії їхнім озброєнням? Тобто діпстрайки томагавками, діпстрайки з Storm Shadow або атакамсами все одно підпадали під єдину заборону. І так, дійсно, у нас є ще остались ті ракети, які нам передавали наші європейські партнери, і вони є. І от тільки недавно я вже зрозумів, що ця заборона була знята. Тобто нам гораздо важливіше було зняти заборону, щоб ми вистрілили те, що нам вже дали, ніж отримати нові томагавки. Томагавки ще дійдуть, ну не переживайте за це. Я вважаю, що зараз для Путіна гораздо страшніше те, що ми б'ємо діпстрайками по їх ем пе зе, ті, що санкції працюють е, трамповські на Лукойл, на Роснефть, ніж томагавки. Томагавки – це, хоча і зброя, яка може носити на себе е, ядерний, так називаємо, заряд, все одно це зброя, це, це рішення більш політичне. Тобто надання томагавків я сравнюю з наданням джавелінів по началу е, ще дві тисячі чотирнадцятому році.
Ну, наші безпілотники дійсно це творять дієві санкції, так би мовити. От, втім, одна справа там підпалити ен пе зе, інша справа там повністю зруйнувати, наприклад, виробництво тих самих російських шахедів чи е, складових до двигунів ракет, так, чи знищити, наприклад, е, якісь логістичні хаби. З цим пошкодженням справляються наші безпілотники, але, ну, звісно, хочеться більшого, і тут ми можемо говорити про наш вітчизняний військово-промисловий комплекс в очікуванні все ще і наші глядачі, зокрема, розрекламованих ракет «Фламінго». Володимир Зеленський твердить, якісь технічні в нас зараз проблеми з серійним виробництвом, також є фінансові проблеми. Утім, ну, тут треба, напевно, надії в першу чергу зважати не на слова, бо, ну, ми розуміємо, більшість таких виробництв, вона і темпи тримаються в секреті. Повідомлялося, що там то одну ракету на тиждень ми можемо виготовляти, потім одну ракету на місяць, якщо говорити про українську крилату, так, далекобійну, там, на дві з половиною тисячі кілометрів. Наскільки може загалом змінити правила гри саме ракетна програма українська, бо безпілотники круто, а комбіновані атаки з ракетами значно крутіше.
У мене немає доступу до ракетних програм, але нещодавно народний депутат Роман Костенко, який ще є спецслужбовцям публікував доповідь, в якій він сказав, що все, що ви чули, все, що доповідали президенту про там три тисячі ракет тощо, що все це не відповідає дійсності. І я склонен довіряти Роману Костенко, який має таку оперативну інформацію, озвучив її публічно. Тобто я думаю, що ми, можливо, тут і робимо якісь ІПСО, щоб росіяни боялись, але дай Боже, щоб це було ІПСО, а не хто-то вводив в оману президента, отримуючи фінансування і розпілюючи те, що не треба розпілювати. От я вважаю, що якщо ми зараз будемо контролювати, щоб у нас тут всередині все було направлялось саме туди, куди воно потрібно направлятись, можливо, тоді ми вийдемо на показники по дронам, виробництва, по всьому іншому. Тому що, на жаль, слова Романа Костенка в мене дуже вселили неуверенность в, в тому, що нам заявляють офіційні источники.
Ну, Роман Костенко бойовий офіцер, дійсно, ну, немає, думаю, ні в наших глядачів так, причин йому не довіряти. Ну, звісно, хотілося б побачити врешті реальні результати серійного виробництва такого типу озброєння. До слова, друзі, які палаючі будівлі на території Росії сняться вам по ночах, можете писати в коментарях. Це Київська школа державного управління. Нагадую, лайки, будь ласка, цій бесіді поставте. Хай реалістичний погляд на речі Дениса Ярославського сьогодні почує, почує більша кількість людей, адже зараз дуже важливо не зачаровуватися, як то кажуть, для того, щоб потім сильно не розчаруватися. Тим не менш, бачимо, що навколо Москви посилюється система протиповітряної оборони. Нещодавно в мережі були опубліковані карти, на яких було кілька кіл тих самих панцирів, систем П П О. Бачимо ось цю світлину, це свіжі кадри. Військовослужбовці російські біля кулемету на тлі Кремля готуються збивати атаку українських безпілотників. Їх, до слова, летіло по Росії аж двісті штук, сорок в бік Москви. Путін любить вихвалятися спроможностями російськими, навіть відповідаючи на запитання, яка буде відповідь Росії на постачання Україні томагавків, він скаже, він казав, ну, ракети старі, ми просто посилюємо нашу систему протиповітряної оборони, нічого докорінно вони не змінять. Але от саме це посилення ніби й свідчить про те, що, ймовірно, готуються до значно сильніших атак з боку Збройних сил України. От про що для вас свідчить якраз от посилення таких систем і ось такі от кадри на тлі московського Кремля?
Звісно, ми посилимо діпстрайки. Звісно, у нас є потужності для того, щоб наносити враження навіть всередині Москву-Сіті. І я хочу, щоб розуміли позицію наших військових. І розуміли росіяни, якщо почують це. У нас немає жодного бажання, незважаючи на четвертий рік повномасштабної, і вже скільки років, з чотирнадцятого ми воюємо з вами неповномасштабно, приносити шкоду в ваші дома. Ну немає. Ми ні в коєму разі до вашого стані, стану не, не скатуємося. Ми лише хочемо завершити цю війну. І те, що ви зараз відчуваєте, це лише дзеркальне те, що відчуваємо ми. Ми хочемо показати вам, що відчуваємо ми. Без жодної емоції, без злості, без нічого. Просто показати. Можливо, до ваших домівок, до кожної оселі дійде те, що ваш тиран робить, і те, що ви зараз відчуваєте, це не ми. Це наслідки того, що робите ви. І, можливо, ви там всередині у себе все-таки будете якось реагувати на те, що відбувається, для того, щоб ця війна завершилась. Тобто, ну, ми, ми не злорадствуємо, тому що у вас також попадають наші дрони в дома. Ми не злорадствуємо. Ми б'ємо по об'єктам, які мають стратегічний, тактичний або оперативний інтерес для Збройних сил. Якщо вони попадають в вашу будівлю, нам також ми приносимо скорб, якщо у вас там хтось, діти страдають. Але ви почали це, і ви це повинні завершувати.
Про завершення війни сьогодні багато говоримо. Ще рік тому Володимир Зеленський виступав проти того, щоб зупиняти бої просто по лінії зіткнення, так, бо це е, дасть змогу росіянам там набратися сил, накопичити ресурси для того, щоб там умовно післязавтра, там, через місяць, через рік е, спробувати сунути далі. Саме тому так говорили багато про гарантії безпеки для України. Тепер Трамп декларує: зупиняйтеся просто тут та зараз, умовно, там, да, от як ви казали теж на початку, поки я президент, ніхто на Україну не нападе. Ну, дійсно, Дональд Трамп не вічний. Так? Я тут зараз навіть не про е, замахи кажу, а просто про те, що ну, друга каденція його, ймовірно, буде його останньою. Так? Ну, принаймні, сам президент Трамп твердить, не збирається на третій срок. Тепер офіційна позиція України: ми готові ось на просто зупинку бойових дій. Звісно, буде гинути менше людей. Це, ну, це щастя. Так, більше людей повернуться врешті до своїх родин. Ну, плюси, вони очевидні. Але я певен, є і багато мінусів. От цікава ваша точка зору щодо плану Трампа, умовно, от зупиняйтесь, де є, а далі там вже, мовляв, розберемось.
По-перше, Трамп професійний перемовник. І він в своєму житті провів десятки тисяч угод на мільйони та мільярди доларів. Він має вже досвід завершування війн. Розумієте, які це складні перемовини? Як приходиться давити, кнут, пряник використовувати, особисті пріоритети розставляти, прислухатись до того, що хочуть конфліктуючі сторони. Тобто він професійний перемовник. Але він ще відточив метод, як вони називають, backdoor, задні двері. Тобто Трамп любить згущувати краски, давати таку волну, яку обидві сторони не витримують, а потім вони погоджується на те, що з самого початку Трамп хотів. Тобто це професійна його черта, риса. Знаєте, як, е, як говорив Брюс Лі, не треба знати тисячу ударів, треба тисячу раз один і той же удар відпрацьовувати, і він буде страшніше, ніж тисяча різних ударів. От Трамп відпрацював до філігранності свій метод backdoor, і повірте мені, він працює. Те, що він спочатку казав, щоб ми відійшли з території, як хоче то Росія, насамперед Трамп цього і не хотів. Просто Трамп накручує волну по своїй привичці, і потім, щоб всі погодились хоча б на лінію розмежування. Тепер щодо лінії розмежування. Я не знаю, як буду реагувати там на це публіка, але я вам скажу своє особисте бачення, яке переплітається з баченням десятків тисяч військових, які зараз воюють. Без підтримки наших партнерів, саме фізичної підтримки, як це робить Північна Корея до Росії, своїми силами ми не зможемо вийти ані на кордони дев'яносто першого, ані, я вважаю, навіть на кордони двадцять другого року. Все, у нас фізично ми не витягнемо, хто б що не казав. Партнери у нас слабкуваті, і ніхто нам ніколи в житті людей свою армію сюди не дасть. Це також ми можемо зафіксувати, що б ми там не казали. Це не Північна Корея, яка пішла і дала людей. В сьогоднішній день, дай Боже, нам всіми нашими життями та силами втримати те, що є. І це, я вважаю, вже перемогою, тому що проти Росії, яка в десятки разів більше оснащені, яку підтримує Іран, ну хорошо, хоч уже Іран розвалили американці, вже не підтримує себе, підтримав би, яку підтримує Північна Корея та косвенно підтримує Китай, ну ми круті хлопці, але вистояти проти чотирьох країн, дві з яких ядерних, ну, <laughs> це, це так важко, я вам скажу. Тому дай Боже бути тверезими та дивитися, що те, що ми втримали, це ми просто з Божий промисел та наша особиста е, витримка дозволила це витримати. Інше, це може бути втягнута на десятиріччя перемовин у міжнародне право. Окей. Все, що завгодно може відбуватися на протязі наступних років. Ми можемо стати другим Ізраїлем, ми можемо стати сильніше. Нагадую, що Нагорний Карабах Азербайджан повертав тридцять років, але повернув. Просто так сложились обстоятельства, так сложилась геополітика. Десь щось відбудеться в Росії, десь у них буде забирати Китай ісконно свої території. Ми зможемо хапанути назад своє, а можливо навіть більше. Можливо, навіть наші ісконні території, такі як Курська область. Вона ж наша була колись. Давайте карти смотреть ще там, отмотаємо подальше, то, що Путін не любить. Тому зараз, якщо Трамп зможе заморозити конфлікт по лінії фронту, якщо він зможе навіть поставити на лінію розмежування китайців, я про це давно казав, може Трампу це не нравиться, але китайці, я вважаю, що повинні бути присутні на лінії розмежування, тоді точно русські не попруть.
І от тоді у нас є короткий промежуток часу до двадцять восьмого року, щоб ми змогли стати дійсно потужною країною, як Второй Ізраїль. Можливо, у нас буде все-таки свідомість в головах наших політиків, і ми сольємося в брачний контракт з американцями, що вони сюди інвестували перший трильйон доларів, тоді, повірте мені, вони за свій трильйон откусять голову кому угодно. І тоді ми можемо через, там, навіть після двадцять восьмого року про щось сказати.
Прекрасний фінал. Дякую за ваші думки, друзі. Ваші коментарі залишайте, ваші питання так само. Будемо наступного разу ставити їх військовослужбовцю Денису Ярославському. Дякую вам, пане Денисе, за те, що знайшли час і за вашу роботу. Друзі, ну а вам дякую за те, що увесь цей час ви були тут з нами разом. Нас вже понад тридцять тисяч, друзі. Доєднуйтесь, будь ласка. Ваші голоси будуть лунати ще гучніше, якщо ми з вами станемо більш впливовим майданчиком. А як це зробити? Дивіться, це дуже просто. Отак от лайки поставте, будь ласка, і напишіть в коментарях, що вам подобається, не подобається. Ну, сподіваюся, все ж подобається. Ваші запитання лишайте, наступного разу озвучимо. До нових зустрічей. Олексій Гомон мене звати.